Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок, і щовівторка ми з вами маємо заняття із логіко-математичного розвитку. Нашої минулої зустрічі я розповідала вам, як орієнтуватися у часі за допомогою часових відношень швидко та повільно. Щоб пригадати часові відношення швидко та повільно, пропоную вам пограти у гру. Погляньте на екран. На шосе виїхали два автомобіля. Який автомобіль їде швидко? Так, зелений автомобіль їде швидко. А як їде червоний автомобіль? Так, червоний автомобіль їде повільно. У ставочку плавають качечки. Яка качечка плаває швидше? Так, швидше плаває біла качечка. А яка качечка плаває повільно? Так, качечка із зеленим пір'ячком плаває повільно. Який півник рухається швидко, а який повільно? Так, півник із синім хвостиком рухається повільно, а півник із різнокольоровим хвостиком рухається швидко. Діти, погляньте, наші півники відрізняються не лише за швидкістю, але й за розміром. Як ви думаєте, який півник більший, а який менший? Що нам потрібно зробити, щоб дізнатися, який півник більший, а який менший? Так, нам потрібно їх порівняти, приставити один до одного. Погляньте, півник з різнокольоровим хвостиком менший за півника із синім хвостиком. А півник із синім хвостиком більший за півника з різнокольоровим хвостиком. На пташиному дворі ще живе півник із великими очима. Пропоную вам порівняти півників за розміром. Спочатку порівняємо півника із синім хвостиком із півником з великими очима. Накладаємо їх один на одного. Ой, а куди дівся півник із великими очима? Так, його повністю закрив собою півник із синім хвостиком. Діти, як ви думаєте, який півник більший, а який менший?
Так, півник із синім хвостиком більший за півника із великими очима, тому що він повністю заховав за собою півника з великими очима. А півник з великими оченятами менший за півника із синім хвостиком. А тепер порівняємо півника з великими очима з півником з різнокольоровим хвостиком. Накладаємо півників один на одного. Погляньте, півник з різнокольоровим хвостиком виглядає за півником з великими очима. Він більший. А півник з великими очима менший за півника з різнокольоровим хвостом. Пропоную вам поставити півників за розміром в один ряд від великого до найменшого. Якого півника поставимо першим? Так, першим поставимо півника з синім хвостом. Він великий. А якого півника поставимо другим? Так, півника з кольоровим хвостиком поставимо другим, бо він менший за півника із синім хвостом, але більший за півника з великими очима. Якого півника поставимо третім? Так, третім півником поставимо півника з великими очима. Він найменший. Сьогодні пропоную вам із фігур головоломки танграм викласти качечку. А допоможе нам у цьому, як завжди, картинка-схема. Ще однією свійською пташкою, яка дуже полюбляє плавати у водоймах, є гуска. У гуски для цього є спеціальні перетинки на лапках. Також у гуски довга шия та маленька голова. Дзьоб приплюснутий, полюбляє їсти пшеницю, овес, гречку, ряску та дрібну рибку. Пропоную вам створити гусочку за допомогою манки. Для аплікації нам знадобиться шаблон із зображенням гуски, Манка, клей та наш творчий пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, набираємо клей на кінчик ворсу та наносимо на шаблон. Зверху присипаємо все манкою, зайву манку висипаємо у тарілочку. Ось така гуска вийшла у мене, а яку гусочку зробите ви?